Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоана.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав юрбам: «Я є хліб життя. Хто приходить до мене, не буде голодувати, і хто вірить у мене, ніколи не буде спраглим. Але я сказав вам, що ви хоч і побачили мене, але не вірите. Все, що дає мені Отець, прийде до мене. І того, хто приходить до мене, я не вижену геть. Бо я зійшов з неба виконувати не мою волю, а волю того, хто мене послав. А воля того, хто мене послав, є та, аби все, що він мені дав, я не втратив, але воскресив це останнього дня. Воля мого Отця є та, щоб кожен, хто бачить Сина і вірить у нього, мав вічне життя, і я воскрешу його останнього дня. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогодні ключове слово, яке нам дає Бог, це слово Ісуса про Отця. Воля того, хто мене послав, є та, аби все, що Він мені дав, я не втратив, але воскресив останнього дня. Воля мого Отця є та, щоб кожен, хто бачить Сина і вірить в Нього, мав вічне життя. Це радісна новина, яку часом собі треба повторювати, яку ми один одному маємо нагадувати. Воля нашого Отця Небесного є наше спасіння. Бо часом в цьому є сумніви, які не з приводу, що Бог щось не то робить, але що Бог робить не те, що ми очікуємо. Повторюся, природа наших сумнівів часто це не те, що Бог щось погано робить, тільки те, що Він не робить те, чого ми очікуємо. І ми його в цьому потім звинувачуємо і розчаровуємося абсолютно несправедливо. І сьогоднішнє Євангеліє нам про це нагадує. Бога не треба упрошувати, щоб Він нас рятував. Це є Його воля. І для цього Отець послав свого Сина Ісуса Христа, щоб через Нього ми отримали всі потрібні благодаті. Через Нього. Якщо ми слухаємо Його Слово, якщо ми відкриті на дію Його Духа, якщо ми хочемо з Ним всім співпрацювати. І це напрямок і завдання для нас.
Так як сьогодні якось повторюється цей наратив, що єднаємося заради перемоги, і мається на увазі звільнення території України від ворога, і підкреслюється, що різні служби і різні частини суспільства мають об'єднатися. І політичні, і військові, волонтерські, всі служіння комунальні і так далі. І щось такого нам треба і в духовній сфері. Бог хоче наше спасіння, Бог багато робить для цього. Єднаймося. Тому ми, до речі, часто молимося про об'єднання християн. Це було б найкраще, що важко в це повірити. Це трагедія, коли віруючі в Христа не об'єднуються заради перемоги. Заради того, щоб будувати Царство Боже, бо це рятує від катастроф. Сьогодні молимося також і за працівників атомної отраслі, а особливо за тих, хто на Запорізькій станції в Енергодарі. Але найбільша гарантія, що не буде катастрофи, це коли ми співпрацюємо з Богом. Бо Він теж не хоче катастрофи. Він не хоче знищення, зараження. І нехай свідомість того, що Бог є перший, котрий за нас бореться, приносить нам мир. Діється багато зла, багато трагедій, але зосереджуємося на тому, що Господь нам сьогодні дає, яке Його завдання можемо виконати сьогодні. Навіть якщо це, наприклад, посадити квіти навколо могили. Також Божі речі. Або приготувати їжу для тих, хто вдома. Робімо все, щоб єднатися у будуванні Царства Божого. І нехай мир і радість того приводу, що Бог є з нами, Бог є по нашій стороні, Бог дбає про нас і бажає нашого спасіння, нехай ця радість зігріває наші серця. Амінь.